Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Це наш перший урок в новому році. Сподіваюся, що ви будете зі мною малювати в цьому році ще краще, ніж в попередньому. І ми почнемо цілий цикл уроків, присвячений Алісі в країні чудес. І сьогодні будемо малювати саме Алісу. Я буду працювати сьогодні фломастерами-маркерами на папері для маркерів, він такий більш гладкий, простим олівцем, резиночку приготувала і точилочку. Ви можете теж працювати кольоровими олівцями, маркерами, фломастерами, а хто навіть бажає, можете працювати фарбами. Отже, почнемо. Наша Аліса, вона буде в нас сидіти і пити чай. Це дуже буде таке просте малювання, вийде в кожного з вас. Я буду розповідати покроково, що за чим ми будемо робити. І як завжди, ми почнемо малювання з голови. Е, наш малюнок буде займати приблизно на аркуші паперу десь ось таку зону. Ви теж можете собі відмітити, щоб у вас все помістилось і не вийшло, що ви почали малювати Алісу, а ноги її не влізли. Тому ми одразу робимо невеличку таку розмітку, яка дозволяє нам закомпонувати нашу героїню. Дивіться, ось тут буде в неї голова, волосся, руки тримають її чашку, сукня і ось так будуть ноги. Ну, давайте вже почнемо малювання з голови. Ви вже приблизно бачите, якого розміру в неї буде голова, тому ми з неї і почнемо. Намалюємо спочатку ось таку форму її обличчя. Трошки перейдемо до волосся. Тут в неї буде вушко, шия. А це все буде йти в неї таке шикарне, жовте. Вона у нас білявка. Так волосся в неї йде. На голові в неї тут буде йти такий е, стрічка. Вона так буде стирчати трошечки. І далі переходимо до її сукні. Такий комірчик.
І одразу можемо намалювати руки. Ось тут в неї, дивіться, так іде сукня, плечі. І звідси з плечей в неї йде ось так рука, лікоть, долонька. Потім ми намалюємо тут її рукави, але спочатку намалюємо саме руки. Вона тримає в нас її чашечку. Буде видно лише один пальчик і ось тут знизу, де в неї тарілочка йде. Намалюємо отакий овальчик. Це тарілочка. І зверху намалюємо саме її невеличку чашечку. Другою рукою, ось тут, вона буде тримати за це вушко чашку. Ми намалюємо, ось тут ми будемо бачити її один пальчик, ось так, і ще декілька пальчиків. Оці зайві лінії нам треба буде забрати. Зараз я це можу стерти. Що тут йде вушко, і поверх цього вушка будуть іти її пальчики. І рука там далі спускається, вона ось так от іде вниз, там буде лікоть, і далі сюди буде підійматися. Але ми багато чого з цього не бачимо. Не бачимо. Одразу намалюємо такі ліхтарики в неї, ці рукави. Ось так. Тепер перейдемо до її, до нижньої частини її сукні. Малюємо ось так, дивіться, сюди. В неї вона достатньо пишна така. І в неї ще є така біла частина спереду, її передник. Як називається, може хтось знає саме оця форма е, білого з великим е, таким бантом ззаду. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Великий такий бантик. І ось тут в неї є ще нижня така спідниця біла. Верхня блакитна, а нижня біла. Ось тут ми намалювали її долоньку, бачите? Потім у нас пішла її чашка, потім тарілка. І ось тут трошки буде видно її руку. Так? І ось тут. Бачите, а оцю частину не буде видно, її перекриває сукня. Можемо навіть одразу це все прибрати. І нам залишилось намалювати ще її ноги. Так як вона сидить, ми будемо бачити тільки ось таку частинку взуття і трошки ніжок. В неї такі чорненькі будуть чоботи. І нам ще треба намалювати її обличчя. Можемо дати орнамент чашці. Дивіться, в неї є щічки. Ось тут це щічка, тут будуть очі, вище брови. Якщо ось так от з верхньої частини її бровей провести вниз таку лінію, буде носик. І в неї маленькі губи. Трошки ми можемо використати оцю, цей розмір, поділити його майже навпіл, і це буде місце, де в неї мають знаходитися губи. Намалюємо губи. Очі в неї достатньо великі, і е, як в героїні мультфільму, вони мають трошки іншу форму, ніж ми б малювали, наприклад, в портреті. Ми так і зробимо. Дивіться, намалюємо ось таку лінію.
Трошечки ось цей кут хочу зробити більш ось таким. І маленькі губи знов намалюємо. Взагалі, коли ми малюємо людей або намагаємось намалювати портрет, портрет вважається достатньо складною частиною, взагалі темою для малювання, але це лише справа часу та практики. Якщо ви будете часто малювати, намагатись малювати портрети, я ще запишу для вас урок саме, як малювати портрет, як розрахувати пропорції, і у вас взагалі не буде ніяких проблем з портретами, ви зможете малювати кого завгодно, будете розуміти просто, як це побудувати. Приблизно так ми з вами зробили, можемо зайві лінії забрати, вони нам більше не потрібні. І можемо її розфарбувати. В цьому мультфільмі вони не використовують ніяких тіней, в них більш такі кольорові, назвемо, заливки, вони однорідні, мають лише один відтінок, наприклад, волосся, воно просто ось таке жовте, воно не має, як я вас вчила, тіней, напівтіней, якихось інших відтінків жовтого. Тому ми можемо зробити ось так, як було в мультфільмі, а можемо використати вже наші знання і додавати відтінки жовтого, відтінки блакитного, якщо є таке бажання. Зараз я спочатку пройду все кольором, потім візьму чорний фломастер або маркер і зроблю контур. Контур нам дасть можливість зробити малюнок більш виразним, більш схожим на ілюстрацію. Якщо ви працюєте не фломастерами, а олівцями, наприклад, вам це не потрібно робити. Я хочу, щоб ми з вами намалювали декілька героїв з цієї історії. І королеву, і білого кролика, може навіть цю гусеницю, може ще е, карти. Пам'ятаєте, там були такі карти, які охоронці навіть. Подивимося, як вам сподобаються ці уроки. Якщо вам буде цікаво, то зробимо ще більше героїв. Рожева її чашечка. Нам треба взяти колір тіла. Не дуже він нам подобається. Давайте візьмемо інший. Так. Жовтий. І в неї ноги будуть в панчохах, тому вони будуть білими залишаться. Ось тут у неї буде ще жовтеньке. І її тарілочка, очі в неї блакитні, губи рожеві. І зараз я візьму свій чорний фломастер, щоб доробити цю композицію. Дивіться, спочатку я зроблю їй оцей бантик. Далі охайно обведу волосся.
Я обрала фломастер, бачите, він такий схожий на пензлик. Можна це робити тонкою гелевою ручкою, тоді у вас буде трошки тон, тонший, тонкіший виглядати цей контур. Очі малюємо, рукави, руки. Переходимо до її чашечки. Так. Її нижня частина її, її сукні. І залишилось намалювати взуття і ноги. Ось така в нас з вами вийшла Аліса, яка полюбляє пити чай та потрапляти у різні цікаві ситуації. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам урок, хто з героїв Аліси в країні чудес вам більш за все подобається. І чекаю на ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм, де, де ви можете їх відправити. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!